Доброго дня! Я вирішив вам, як своїм рідним практикам, дати важливі поради стосовно медитації. Найперше – поза. Друге – внутрішній стан. І третє – мета практики. Поза. Рівний хребет, розслаблені плечі, ніколи не притиснуті до себе, ніколи не напружені, розслаблені. Стопи ніг стоять прямо на підлозі, ніколи ноги не заплітаємо. Руки лежать на бедрах, можна на колінах, або так, або догори долонькою. Можна у лівій долоньки тримати праву, доторкаючи пальчики. І класти теж на бедра, нижче пупка. Буде така схема, як статуетка буде, трикутничок такий буде. Поза тіла включає в себе розслаблене серце, середина тіла, центр тіла, розслаблене підборіддя, нижню щелепу розслабляємо, відповідно щоки, очі, лоб і затилок, наче на пляжі. Нам з вами добре, ми медитуємо, <laughs> ми на морі. Розслабленість і задоволеність. Це вже ми доторкнулися до того, якою має бути психіка. Ну і радість. Сідаючи медитувати, ми відчуваємо радість. Чому? Ми наближаємося до себе. Медитація – це зближення з собою. Це не робота якась важка, це не напруженість, це зближення з собою. Просто споглядання, самоспоглядання. Дивитися все, як є, все, як відбувається, як думка за думкою протікає, як одні думки благі, інші неблагі. Одні нас розслабляють, одні нас напружують. Але ми в центрі, яка радість, ми живі, ми людина. І ми в центрі своєї практики. Ми дисциплінуємо свій ум ненасильними методами. Ми свою свідомість тренуємо власними руками. Ми себе самоочищуємо без погроз, без страху і без покарань. Радісна практика з усмішкою на обличчі.
Сіли рівно, як я просив, вибрали свою позу, до якої ви звикли. Ні в якому разі не торкайтеся спинки стільця, трішечки подайтесь вперед і відкрийте серце. Отак, бачите, серце трішки закрите, тоді раз, трішечки його відкрить. І усміхніться. Що б там не було, подумайте про радість. Ви є і ви практикуєте. Ми є і ми практикуємо. Яка радість? Звичайна тиша. Для когось вона звичайна. А для нас яка радість? Проста розслаблена поза кимсь може бути непомічена. А нам яка радість? Ми сидимо розслаблені, спокійні, самі в собі, з повернутим поглядом не зовні, а всередину. Ми справжній духовний практик. Ми займаємося розслаблено, з любов'ю до себе, з повагою до себе заради всіх живих істот. Ми робимо це не егоцентрично, не нарцисично, не себелюбиво. Ми всі чітко розуміємо, що всяка радість, яка тільки є у цьому світі, витікає з бажання щастя іншим. А всяке страждання, яке тільки є у цьому світі, бере початок у бажанні щастя лише собі. Отже, ми міняємо парадигму, ми міняємо всі підходи і бачення. Те, за чим ми раніше, можливо, гналися, на кого ми злилися, ми відпускаємо. Те, до чого ми колись прилипли, на чому ми залипли, ми відпускаємо. Ми радіємо, ми в серці відчуваємо радість від нежадібності. Ми займаємося собою. Не насильно, не агресивно, а з радістю. Культивування, зрощування радості робиться поступово, поетапно, з самоочищенням. Власними руками ми очищуємо власне серце, і це дає радість. Двохвилинна медитація з закритими очима в розслабленій позі на радість. Ми повторюємо слово радість в серці. Слідкуємо за усміхненим обличчям і повторюємо весь час, коли ми дихаємо, слово радість, а на видоху в серці, через серце видихаємо. Вдихаючи, кажемо собі радість і видихаючи через серце в серці. Продовжуємо 2 хвилини.
Очі закриті, підборіддя розслаблене, очі, щоки розслаблені, лоб розслаблений. І радість, і видихнули через серце в серці. 2 хвилини. Останній раз радість, вдих, в серці видих. Спробуйте цю практику радість в серці попрактикувати в якийсь із днів. Скільки вийде з підйому? Открили очі і кажете радість, і видихнули в серці. І тримати цю фразу і дихання радість в серці, радість на вдоху, в серці на видоху, до сніданку, скажімо, або до стоянки автомобіля чи до метро. А потім розширити радість в серці до входу на роботу, а потім 10 хвилин на роботі потримали радість, на видиху в серці. Цю практику, таку мантру, бачите, ми читатимемо радість в серці. Нерелігійна практика, радість в серці. Будь ласка, візьміть це домашнє завдання і попробуйте розширити його спочатку на годину, на 2 години, на півдня до вечора. Можливо, хтось витримає цілий тиждень, повертаючись до практики радість в серці. Важке завдання, можливо, хтось і справиться <laughs> із своєю радістю в серці.